Перенесемося в тимчасово окупований Маріуполь і ситуацію там обговоримо. З нами на зв'язку Петро Андрущенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, розкажіть нам більше. Ви ото в себе в Телеграмі так кусок відео запостили, але я хотіла прям деталі цієї історії. Оце Еф Ес Бе проти Еф Ес Бе, проти росіян і охота на відьом. В чому там суть? Вони між собою вже сваряться і гризуть, чи як?
Ну, тут є одна річ, яку, о, давайте почнемо, да, з чого ми маємо розуміти про росіян, про Ф С Б, взагалі про всю їх репресивну військову машину. Вони досі живуть в Радянському Союзі. Що це, що це означає? Що в них існує так звана палочна система і значно, і існує система постійного приросту показників. Тобто не можна виявити, скажімо, в цьому місяці представників спротиву менше, ніж їх виявили минулого місяця або там минулого року, то у той самий період. Це є, ну, де-факто палична система, ну так само, як не може існувати, що в Маріуполі не існує спротиву, навіть якщо його, не дай Боже, він перестане існувати. Саме це фактично і по суті є та ситуація, яка, ну, з якою ми стискаємось. Вони постійно систематично проводять оці зачистки. В принципі, і е, в результаті всіх цих зачисток воно, е, вони мають когось виявляти. А кого мають виявляти, вони не виявляють. Ми розуміємо, що кого вони виявляють, і трохи їм допомагаємо для того, щоб вони виявляли того, кого мусять виявляти і їх затримувати. Через те бувають такі курйози. Сьогоднішня спецоперація, яку вони оприлюднили, ну вона фактично не сьогоднішня, а початку тижня, вона досить цікава чим, тому що тут на відео присутні, просто ми знаємо, одна влогерша, фактично, вона мешканка чи то Таганрогу, чи Ростову-на-Дону, і вся ця компанія, яку затримали росіяни сьогодні, вони спочатку написали правду, потім зрозуміли, що їм щось, воно якось дуже погано складається в один ребус, і почали змінювати. Але насправді це все громадяни Російської Федерації, які мешкають на території Ростовської області, і які фактично з двадцять третього року працюють в місті Маріуполі будівельниками, там різноробочі різні. І от вони заїжджають в міста, от, от так, власне, вони і живуть. Вони заїжджають в якісь будинки, які ремонтують, там живуть. Оця мадам до них приїжджає, знімає відосики про те, як цікаво жити в Маріуполі, власне. Ну, іноді виявилось, це не досить корисно для блогерів знімати такі відео. Іноді вони в дивний спосіб потрапляють з дивних каналів, потрапляють в руки Ф С Б Російської Федерації. Вони вважають, що це е, і є частина тероризму, і є частина партизанської діяльності України, які вони проводять на території Маріуполя, зокрема. Ну, тобто така собі історія. Коротше, і е, історія до, до, досить позитивна через що ми постійно прощупуємо ці слабкі ланки, що там відбувається в ФСБшників, як їм можна щось підсунути, е, звідки вони отримують інформацію, як це працює. От ми в тому числі спробували про те, як це працює. Працює гарно, ми всі задоволені, той, хто дотичний до цієї історії за затриманням на сьогоднішній день. Тому що, ну, коли росіяни затримують своїх росіян, коли військові окупанти скорочують кількість цивільних, мені здається, це нормальна історія для нас. Ну, якби рано чи пізно ми все одно на фронті
Ну і плюс головне, що ФСБшники російські не перестали діяти за принципом «хто не заховався, той буде винуватим».
Не.
І їм, в принципі, колись якби товариш Берія вийде і на товариша Берію.
Та, полюбе.
Це тільки питання часу. А, а ще хотіла розпитати...
Так, так, це от...
Угу. Ще хотіла розпитати про які у них схеми оце на відбудові.
Yes.
Вони ж мають якось їх замінювати і оцю ротацію проводити. Всі ж там хочуть заробити.
Ну, ФСБшників не замінюють, там окрема історія, там же керівництво, в принципі, все отримує, що треба, да, оця дрібнота, яка на місці знаходиться, ну, я, я навіть, ну, не буду врати, не буду казати, не знаю, як вони там розподіляють ці піроги між собою. А схеми, ну, там всі ті самі, власне, ФСБшники кормляться зі всіх. Тобто, хто на сьогоднішній день заробляє в Маріуполі тут, ну, тотально. Тотально це Марат Хуснуллін. Це, це просто домінуюча така фігура, яка заробляє просто майже все. Потім після неї йдуть Санкт-Петербург і фактично це Біглов. Після них всіх ідуть там всілякі персовські дрібниці, які належать безпосередньо до Кадирова. Це такі три стовпа, які заробляють на сьогоднішній день на Маріуполі, чи то на схемах на так званій відбудові на крадівництві, хтось заробляє на порту, хтось заробляє напряму просто з, на бюджеті, хтось, як Кадирів, заробляє на металобрухті, але у кожного за спиною стоїть ФСБшник, умовно кажучи, да, який з цього всього просто отримує свій, свою долю, я думаю, що безпосередньо в Москві. Тому там з Ф С Б ніхто не шуткує. І це абсолютна сила і абсолютна влада на території Донецької області. Такою головою говорящою від Ф С Б є і намагається стати ще більшою, це є Пушилін. Ну, по суті, хоча він менше за всіх має грошей від того, від чого вони там заробляють. Єдине, що має Пушилін, він бере хабарі, прямі хабарі, і від забудовників, які зараз заходять там в Маріуполь, які намагаються там щось будувати дивним чином. От оце, оце, це його бочина. Так, пряме розкрадання по, по, по якихось дрібницях з тих металургійних заводів і таке інше. А на чомусь серйозному він якось його не допускає, тому що він чи, чи він не доріс, чи, чи, чи він не той, не того польоту птах, як то кажуть, але він десь там в стороні стоїть і, ну, не залазить глибоко в ці схеми.
А вони якось сама, сама ця окупаційна влада, вони цікавляться взагалі, що в них відбувається цими корупційними схемами? Ну, якби можеш, занадто багато може вкрасти хтось. Може, Пушилін вже занадто багато і вкрав.
Е, повертаємось, там влада одна, Ф С Б, все, вона все знає. Тобто вона вважає, що хтось там бере, коли вона вважає, що хтось починає брати більше, аніж йому дозволено для того, він або зникає, або виникають якісь арешти, корупційні скандали, а, власне, і взагалі перетрубація. Така ситуація, до речі, була, мабуть, що сама показова. Вона не напряму до Маріупольська, а, а лише частково, але дуже показова. Від Бєглова, він же перший зайшов в Санкт-Петербург відновлювати, умовно кажучи, Маріуполь, там великі бюджети були шалені, і він був фактично монополістом на той час. А потім, ну, приблизно в серпні двадцять другого року арештовують в В Санкт-Петербурзі головного його забудовника за те, що він розкрадав гроші на ремонті Кремля. Це не шутка, це, це факт. Після того виникає скандал, і все, вся історія Санкт-Петербурзька в Маріуполі фактично завмирає, і після неї заходять ті інші, ті інші, і опиняється, власне, да, там перемагає Марат Хуснулін, і Беглова там витиснили, в принципі, за рамки. Тобто отак це працює. Там, якщо там хтось бере більше, чим треба, і ось з ним в Росії дуже швидесенько з корупційними скандалами розбираються, наче там є, там, я не знаю, вільний ринок, або хтось там може щось красти без того, що хтось там поруч в погонах не отримав. А на місці, ну, там же ж немає ніякої влади. Ну, тобто навіть Пушилін – це не влада, це говоряща голова на дев'яносто відсотків. А в Маріуполі там говорящі голови на сто один відсоток. Тобто вони взагалі просто для, для картинки і для того, щоб брати на себе якийсь негатив. Все, в них немає нічого, ніякі рішення вони не приймають, ніякі рішення їм навіть не довіряють, щоб вони приймали. В них такі вузькі досить функції, якщо є, да, по обслуговуванню. Це, це от суто обслуга, яка для окупаційної влади, яка вважається номінально владою.
Ой, Петре, будемо сподіватися, що все-таки Маріуполь буде повернеться до України. Він є українським і повернеться, і рух спротиву не дає окупантам про це забути. Дякую дуже. А Петро Андрющенко був з нами, радник міського голови Маріуполя. Далі в ефірі п'ятого невелика пауза. О сімнадцятій повертаємося з новинами і продовжимо розмовні студії.